Значить, ти сам не знаєш, коли вернешся? Мила, це місія без дати повернення. Я розкрию всі секрети нашої сонячної системи. І ще далі. Це все, про що я мріяв. Просто пообіцяй вернутися цілим, добре? Обіцяю. Обіцяю вернутися. Гей, Космочел, це Сполучені Штати Америки. О, для мене честь. Ага, також. Слухай, постарайся вернутися з якоюсь космонавтою. Лади? Прощай. Е... Ляпнув, що в космосі є нафта, щоб той проспонсорував місію. Спрацювало на ура. Добренько. п'ять, чотири, три, два, один, поїхали!
Стоп, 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 стоп. А!
З самого дитинства я мріяв бути космонавтом. Роки тренувань, не жаліючи крові. Все ради цього моменту. Те, про що думав кожен. Подивитися на землю з небес. Говорять, світ стає з ніг на голову від побаченого. Що ж, якщо це так, то... Як справа, малий? Вітаю в космосі. Гей, Земля! Хай твій маленький землянин перестане нести всяку несенітницю про нашу сонячну систему.
Хо-хо, дайте подивитися. Привіт, космочел!
А!